Тільки форс-мажорні обставини, епідемія коронавірусу та російське вторгнення ставали на заваді проведення щорічного традиційного всеукраїнського турніру з дзюдо «Меморіал Івана Прищепи». Нині вони, попри те, що військові дії тривають, постійно лунають сигнали повітряної тривоги, регіональна федерація з цього виду спорту і японського бойового мистецтва за підтримки відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області з дотриманням умов безпеки, передбачених законодавством про воєнний стан, на гарному рівні організували і провели чергові такі змагання, які стали тридцять четвертими у їхній історії, навіть попри те, що війна, на жаль, звісно, внесла свої корективи, втім навіть вона не стала на перешкоді зібрати наразі понад сто п'ятдесят п'ять юнаків дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років народження, які, окрім спортивних шкіл і клубів Дніпра та регіону, представляли також Запорізьку, Полтавську, Кіровоградську, Миколаївську, Одеську, Харківську та Черкаську області.
Корективи вносить війна, тому що наш турнір є досить популярним. Він традиційний, ви вже чули, що він проводиться в тридцять четверте. І, е, безумовно, це скорочує кількість учасників. Тобто деякі, хоч нас і приїхали до нас і запоріжці, і з Миколаєва, і з Харкова, з Кіровограда, там, з інших міст, але взагалі в мирний час учасників буває набагато більше.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття Григорій Степанович привітав та побажав успіхів учасникам і суддям. Далі, як і належить, під склепінням малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста пролунав державний гімн як ствердження самостійності та суверенітету України, після чого усіх причетних до організації проведення змагань та тих, хто на них завітали, щиро подякувала вдова Івана Мартиновича Прищепи Надія Григорівна, яка у подарунок на згадку отримала розкішний букет квітів, а головний суддя турніру, суддя національної категорії Вахід Тахмазов з Запоріжжя, висловив тверду впевненість у тому, що вже незабаром він поверне собі колишню славу колиски і джерела, де виховуються і зростають переможці та призери різноманітних змагань впритул до чемпіонатів світу, Європи і Олімпійських ігор.
Этот турнир проводится давно. Когда-то приезжали на этот турнир иностранные команды Азербайджана, Грузии, Турции. Будем надеяться, что по окончании за перемогой Украины снова придут наши друзья на это змагание, будут участвовать, рейтинг этих соревнований поднимется. И дальше от этих турниров выходили участники чемпионатов Европы, мира, Олимпийских игр.
Я как главный судья надеюсь, что мы дальше увидим в рейтинге участников от этого турнира на Олимпийских играх, на чемпионате мира и Европы.
Що стосується підсумків турніру, де звання переможців і призерів були розіграні у дев'яти вагових категоріях, то перше місце загальнокомандного заліку здобула збірна Дніпра. На її рахунку три золоті нагороди, їхніми володарями стали Артур Середа, Дмитро Затона і Сергій Жадан. В активі господарів також шість срібних та дев'ять бронзових відзнак. Тричі чемпіонами змагань ставали дзюдоїсти Києва, по одному разу Кам'янського, Миколаєва та Кременчука.